Дуже часто люди м, можуть самі триматись за, а, ну, скажімо, джерело тривоги, те, що, те, що нас е, дуже пригнічує, те, що е, дуже нас турбує, те, що е, виступає якимось джерелом нашої тривоги, ми можемо просто за це дуже сильно триматись або дуже на цьому бути сфокусованим.
Мгм.
От, наприклад, як учні в тій історії, вони, вони дивились е, на шторм, який навколо них, і вони були дуже сильно зайняті вичерпуванням води.
Мгм.
Але, але ніхто, але ніхто не, не подивився, що, ну, Ісус в цей час він спить.
Хіба тобі немає діла до нас, так?
Ісус, який, е, до речі, це теж один із секретів, е, я- як зберігати посеред шторму. Знати, що про тебе каже Бог. Знати, що Він визначив для тебе.
Мгм.
Знати, е, які його наміри щодо твого життя, які обітниці він тобі дав.
Угу.
І на цьому стояти, за це триматись.
Угу.
Не триматись за будь-що, що намагається тебе вивести із рівноваги, не дивитись, не бути сфокусованим на це, а навпаки, зга- нагадувати собі, не- десь записати, щоб е, періодично туди заглядати. Бог, а що ти сказав про мене? Що ти думаєш про мене? Сьогодні я пор- помру чи не помру?